Шановні колеги, шановні українці, доброго дня! Уряд починає чергове засідання. Ми приділяємо значну увагу фінансовій та соціальній підтримці розвитку громад та регіонів. Це невід'ємна частина нашої стійкості. Цього року ресурс місцевих бюджетів зросте на 15% порівняно з 2024 роком. Мова йде про загальну суму 328 мільярдів гривень. Основний приріст забезпечить надходження від податку на доходи фізичних осіб, а також дотації та субвенції від уряду. Майже 12 мільярдів гривень додаткової освітньої субвенції перерахуємо для виплати вчительської доплати, 36,5 мільярдів гривень додаткової дотації направимо на підтримку деокупованих територій. На різні програми розвитку територій цього року буде спрямовано більш ніж 12 мільярдів гривень. Громади матимуть достатньо коштів, аби профінансувати всі найважливіші потреби громад. У січні цього року уряд вже перерахував 12,5 мільярдів гривень в місцеві бюджети. Особлива увага та підтримка приділяється деокупованим та прифронтовим громадам. Важливо, аби життя в цих громадах тривало, аби люди могли залишатися жити та працювати на рідній землі. Сьогодні маємо кілька рішень, які спрямовані на реалізацію цього пріоритету. Затверджуємо порядок та умови надання субвенції для бюджету міста Харкова на аварійно-відновлювальні роботи житлово-комунальної сфери. Відповідним рішенням Харкову буде виділено 1 мільярд гривень. Кошти допоможуть місцевій владі провести найбільш нагальні роботи, пов'язані з водою і теплопостачанням, а також з водовідведенням. Принциповою умовою надання субвенції є те, що цей ресурс має бути використаним до кінця року. Тобто йдеться про найважливіші потреби міста тут і зараз. Ці кошти є частиною нашої спеціальної допомоги для регіону. Торік уряд виділив для Харківщини 2,4 мільярди гривень, щоб якісно підготуватись і пройти опалювальний сезон. Ще близько 2 мільярдів гривень було виділено безпосередньо місту Харкову. Робимо все необхідне, аби місто залишалось з теплом, водою і світлом, так само, як і всі інші наші громади. Друге важливе рішення, спрямоване на підтримку регіонів, це постанова, яка стосується будівництва магістральних водогонів у Миколаївській області. Російські терористи зруйнували спочатку водогін Дніпро-Миколаїв, а потім підірвали Каховську ГЕС і тим самим позбавили місто доступу до питної води. На доручення президента України уряд цього року виділяє 8 мільярдів гривень на будівництво магістральних водогонів на Миколаївщині. І сьогодні затверджуємо порядок використання цих коштів. Проект передбачає будівництво трьох ділянок водозабору з річки Південний Буг. Ухвалюємо необхідні рішення, аби прискорити виконання всіх робіт та мінімізуємо ризики їх несвоєчасного завершення.
Завдання перед відповідальними відомствами – завершити роботи в максимально стислі терміни, аби Миколаїв знову мав стабільне водопостачання. Хочу також подякувати нашим міжнародним партнерам, які допомагають фінансувати проекти відновлення та розвитку нашої країни, а також підтримують реформу управління публічними інвестиціями. Цього тижня мали продуктивну зустріч з президенткою Європейського банку реконструкції і розвитку Оділь Рено Басо. Готуємо нові спільні проекти. ЄБРР оголосив, що цього року інвестує в Україну і нашу економіку щонайменше 1,5 мільярдів євро, зокрема це проекти у сфері енергетики і транспорту. Водночас ми говоримо з усіма нашими міжнародними партнерами про збільшення підтримки відновлення житла для українців, які його втратили через російські обстріли. Банк розвитку Ради Європи ухвалив рішення про виділення ще 150 мільйонів євро на житлові програми в Україні. Ми вдячні за цю підтримку. Цього тижня уряд вже спрямував 15 мільярдів гривень на компенсацію внутрішньо переміщеним особам за пошкоджені або знищені внаслідок збройної агресії РФ домівки. Понад 10 тисяч родин зможуть отримати нове житло. Фінансування буде йти через єВідновлення. Загалом за програмою «єВідновлення» людям були погоджені виплати за пошкоджене майно на майже 9 мільярдів гривень та погоджено житлових сертифікатів на суму більш ніж 21 мільярд гривень. У межах програми «єВідновлення» уряд допоміг уже більш ніж 90 тисячам українських родин. Відновлення житла людей – один із ключових пріоритетів уряду цього року. Готуємо подальші рішення в цьому напрямку. Тоді, як ми направляємо допомогу партнерів на програми відновлення і розвитку України, практично всі внутрішні ресурси державного бюджету йдуть на обороноздатність та безпеку. Маємо цього року рекордний бюджет на програму виробництва і закупівлі зброї. Мова йде про щонайменше 739 мільярдів гривень. Робимо ставку та акцент на закупівлю саме української зброї, інвестуємо в це ресурси держави і підтримуємо приватний сектор. Один із ключових запитів в цьому напрямку від оборонних підприємств – це запровадження довгострокових контрактів на виробництво зброї і боєприпасів. Міноборони, Міністерство фінансів та Міністерство стратегічних галузей промисловості доручено опрацювати це питання. Перші трирічні контракти були підписані минулого року. Цьогоріч стоїть завдання зробити так, аби трирічні та п'ятирічні контракти стали нормою для виробників озброєння та військової техніки. Це один із стимулів від уряду, завдяки якому виробники зможуть збільшувати інвестиції у виробництво, а Україна побудує найбільш потужний і сучасний оборонно-промисловий комплекс у Європі. Дякую всім, хто виготовляє зброю для захисту України. Дякую всім нашим воїнам, які захищають нашу державу на передовій. Дякую за вашу увагу, шановні колеги. Слава Україні!